Благодійний фонд «Карітас» підписав угоду із Коломийським районним центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Тепер ці установи будуть партнерами. Свідком укладання договору була наша знімальна група.
Ідея підписання угоди про співпрацю виношувалась давно, кажуть обидві сторони, адже районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді на своєму обліку має чимало людей, які потребують уваги, а «Карітас» має можливість цю увагу їм приділити. Мова йде не лише про духовний бік, а й матеріальне забезпечення.
Спільна мета – якомога більше зробити добра дітям, сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Благодійний фонд «Карітас», як це міжнародна благодійна організація, має трошки більші фінансові можливості. У нас є відповідна інформація, складений банк даних сімей, в якому перебуває на даний час п'ятдесят чотири сім'ї, в яких виховується сто п'ятдесят п'ять дітей. І я думаю, що спільними зусиллями, за допомогою нашої банку даних і можливостей благодійного фонду «Карітас», так само волонтери у нас, будемо залучати волонтерів до даного проекту. І думаю, спільними зусиллями ми зробимо набагато більше корисних справ.
Ми працюємо з усіма службами району та міста, котрі, котрі існують. Вони звертаються до нас, ми до них, взаємно обмінюємося інформацією, надаємо ми допомогу тим, хто, хто, наприклад, кого вони направляють сюди. Ось така у нас співпраця.
Для Центру соціальних служб такий досвід є новим, на відміну від «Карітасу». Однак вони готові йти назустріч іншим благодійним організаціям, яких, до речі, у районі є близько сімдесяти, запевняє заступник директора центру Роман Попелюк. Щодо «Карітасу», то тут зараз набирає обертів акція «Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей-сиріт». Благодійний фонд організовує її традиційно напередодні свята.
Акція полягає у зборі коштів для дітей, котрі навчаються в інтернатах. Цього року це близько двадцяти інтернатів нашої області та Чернівецької та Краснокутської у Харківській області. Ми взяли листи від дітей і хочемо їх розповсюдити поміж людьми, котрі хочуть стати на якийсь там час Святим Миколаєм і сповнити бажання дітей.